Загалом цей проект – це величезна робота, яка була зроблена всього за 2 місяці. Це та команда, яка має величезний вплив на молодь. І загалом це про те, як змусити, скажімо так, молодь хотіти і бачити усі можливості від ArcelorMittal Кривий Ріг. У нас дуже амбітні великі плани, тому ми дуже, ну, ми готові працювати, ми максимально заряджені на роботу, і ми бажаємо виявити максимум проблем, які можуть виникнути як у молоді, так і у працівників нашого підприємства.
І я амбасадор ArcelorMittal Кривий Ріг. Стала амбасадором того, що мені просто-напросто надоїло сидіти вдома. Я хочу і вже знайшла таке заняття, яке приносить мені задоволення, комунікації з людьми.
Я амбасадором став тільки із тих міркувань, що я хочу себе навчити розмовляти з великою аудиторією. Хотів би це все собі розвити. А так як ця робота амбасадорів предполагає то, що будуть виступи зі студентами і не тільки зі студентами, то це сама та практика, якою дуже, дуже гарно можна відпрацювати ці процеси.
So the Ambassador project that started is very important project for ArcelorMittal here in Kryvyi Rih. We have wonderful members of our team that will work in the next period trying to attract students, attract people to our company, to motivate them, to inspire them. We need really support in this sense. We need really a support in order to increase the number of our employees. And we think that this project will be very important and the results will come very soon.